Віталій Баталій шахів грає проти Альфаров. Мігель. Мігель Кото. Так, рейтинг 647, поїхали. Карлсбачик. Ю... Не Йорел? Кінь c6, не знаю, що це таке взагалі, якщо чесно. Я не розумію. I don't know. Хочемо так? Да, хочемо. Хочемо цікавості. Щоб позиція була несиметричною. Максимус. А, я типу Ні, там пішечка я не їв. Там було б хопаля і без коня на D5. Він хоче від мене. Чому він мені дарує ці темпи? Чому ти це робиш? Why? What are you doing? Ну, давай так. Давай H4. Короля тримаємо в центрі, тому що суперник робить дурницю. Ось він, бачите, щось таке вичворяє. Хоч сі, хоч падай. Слоном просто тричі походив. Туди-сюди. Ах ти. Хитрунчик. Надурив мене. Кажеш, отак от, да? Отак от ти себе. Угу, понятно, понятно. Понятно. Ну, добре. Надурив, то надурив. Що я зроблю? Що я можу зробити? Ну що? Назад. 3-0 ми вже готові піти, тому що треба. Кія. Тільки так. Блокуємо тут всю. Ах, ти хочеш з'їсти. Ти ж його з'їси, да, цього пішака? Є 4. Якщо є 4, то ти сюди, да, можеш піти.
Ну, окей. Звісно, ми не б'ємо. У нас хороший чорнопольник, який стоїть за пішаками. Вільно себе почуває. Кінь G6. Кінь G6 є, да? Буде ганятись за цими розмінами. Чувачок. Добре. Я відійду. Я відійду. Я відійду. H5 тільки його піджене сюди. G5. H5 зіграє. Сюди і буде сюди хід. G4 мені це не хочеться допускати. H5 сюди G5. А, отакий хід знайшов хід. Десь шах ще висить. Тепер тебе кінь висить, до речі. Так, ну це влаштовує нас. Далі йдемо. Ну, це. Яку туру ту чи цю? Давай цю. Так, він буде захищатись. Ферзь G6, якщо. Треба коня якось ввести в гру. Так, так. Якщо покращуємо позицію і готовимо G5. Готовимо, підготовлюємо. Так. Кінь відійде, зразу G5 йдемо, да і все.
Отут вилочка. Оп. G5. Ти тут хочеш взяти, да? Уф, уф, уф. Давай. Слон на c3 прийде. Не хочеш, да? Захочеш зараз. Ми сюди. Давай пожертвуємо матеріальчик. Ой-ой-ой, як неприємно вийшло. А це не мат. Як це ж неприємно вийшло? Ще й не мат. Тьфу, блін. Що неприємно, то неприємно. Я вже мат бачив у себе в голові. Давай шах. Ой, як неприємно. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Ну тут хоч мат? Ну нарешті. Нарешті як приємно стало. Нарешті. Фу. Повезло мені. Повезло, повезло, повезло. А йому ні, ні, ні. 72 на 60. Оце була партія, звісно, класна. Але я десь все рівно грав не дуже. Кінь c6 тут поганий хід, тому що зазвичай пішак C7 має грати на c6 або c5 і боротись за центр. А кінь c6 тільки сповільняє цей контрудар. Так. Треба було мінятись. Ну окей. Я не хотів. А я то не хотів. Так, і тут я, звісно, помилився, бо я пропустив цей кінь b4 вилка. І він, можна сказати, в темпах зрівнявся, де ще й випередив мене в розвитку, тому що у нього король рокерований, в мене ні. Такс. Ні, кажуть, слоном треба було брати. Не, не хотів слоном. Так, ми тут без матеріалу, але ми йдемо атакувати. Так. І в нас чорнопольник, який в перспективі став дуже хорошим хлопчиком.
Так, тут я тільки в останній момент побачив, що на G5 він може пішачка у нас стирити. І тут десь. Оце помилковий хід. Йому треба. Тут, до речі, в нього все нормально. Мені здавалося, що в мене там така ініціатива сумасшедша. Ні. Каже, D4 грає. Ну, D4 я б'ю, до що. А тут десь втрачається. Да, прикольний удар тим, що оця вся конструкція може розсипатись після там пішак йде з Е на Д. Тут нема вже підтримки, можна з'їсти цього, потім заблокувати, наприклад, і якось підірвати чи якось нападати. Такий прийом цікавий. Це він все назад, все максимально пасивно захищати, але Капабланка казав, що така конструкція біля короля найгірший. Тому що слабкі білі поля. Так, тут треба було кінь h6 уже грати. Ух ти. І G5. Ну це тільки от правильний маневр треба було знайти, да. Кінь G6. Дає хорошу перевагу, а так все, в принципі, інші ходи рівність. Це поганий взагалі. Слон F5, я думаю, ферзь F5 б'ю. Ну і що? Кінь D7. Ой. Тура десь. Ну і що? Нічого нема, да, у нас, типа. Тут мінятися ферзями ми не хотіли, але ми міняємось, якби. І в них все окей. Ну, мабуть, да. Зайвий пішак. Хороша пішакова структура. Моє це буде слабкості, які впадуть, і залишиться отак 4 на 2, і якби Скрудж Макдак. Ну, добре. Так. Що там було в партії? Тудак-сюдак. Тудак Макдак. Ні, тут, до речі, нормально. Я вже тут звідчую насправді, тому що я нічого іншого не бачив. Він двічі напав на коня. Відходити конем це точно гірший варіант. Придеться віддавати. Ну, а тут, якби, дальнобійні фігури просто розтрощили короля. Бук. Я думав, це мат. <laughs> Це ж пішак. Да, ну тут відкривається. Король напроти короля стоїть, ферзь сюди вклинився, але у нас є чорнопольник. Усе.